Всім привіт! Мене звати Алєся, і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Хочу з вами поділитися своїми підсумками серпня місяця. На жаль, він в мене вийшов не настільки в'язальним, як би мені цього хотілося. Проте маємо, що маємо, потрібно радіти і цьому. Що ж, серпень місяць в мене почався з мого першого спільника baby_старти. Організатором цього спільника є Вікторія. Канал має назву «Україночка в'яже, зв'яжемо тренди». Це мій перший досвід участі в такому проєкті, і скажу вам чесно, що мені дуже сильно сподобалося. Цей проєкт мене спонукав в'язати більше, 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 починати і свої роботи намагатися одразу закінчити, а не розтягувати їх. Я взагалі стараюся не розводити багато процесів, але в мене їх трошечки є. Проте в baby_стартах я по в'язанню, в принципі, можна сказати, всі свої процеси закінчила. Єдине, що в мене залишалося, це зробити декор для кардиганчика, який я починала в'язати для своєї доні із плюшевої пряжі Alize Puffy Fine. Це ось така от пряжа, яка в'яжеться просто руками, тут інструменти не потрібні, петелечки вже прошиті. Так от, в тому відео, якщо ви ще його не бачили, то переходьте під відео і дивіться. Я казала, що, скоріше за все, я хочу його оздобити об'ємними ромашками. Я зв'язала декілька ромашок, приклала, і тут мене осінила інша думка. Яка думка? Дивіться далі в відео.
Підключилась з вами порадитись, який все ж таки декор обрати для свого дитячого кардиганчику. У відео по дитячим стартам я казала, що, скоріш за все, це будуть об'ємні ромашки. Ось я зв'язала декілька штучок, приклала їх. В принципі, мені подобається, як воно виглядає. Але я так подумала, що моя Соломійка цей кардиган буде носити восени, а восени, яка і в нас є квітка, це соняшник. Тому, думаю, спробую зв'язати ще декілька соняшників, прикласти, подивитися, як воно буде. І ви знаєте, я вагаюсь. Мені, в принципі, подобаються і ромашки, і соняшники. Я навіть показала чоловіку, щоб він обрав наряд для своєї доні. Він сказав, що йому більше подобаються соняшники. Мені, мабуть, також. І з ромашками тут є один нюанс. Вони, звичайно, класні, вони об'ємні, м'якенькі. Але так як цей кардиган буде носити малесенька дитинка, я боюся, що вона може своїми пальчиками влазити в ці пелюсточки, і в мене вже одна пелюсточка трохи перетягнулася, сподіваюся, вам видно. І І я думаю, що просто через це вона може ромашечки попсувати, і воно потім в готовому вигляді, ну, в готовому виробі може виглядати не дуже. А кожен раз прив'язувати ці ромашечки мені, якщо чесно, не дуже сильно хочеться. Тому, мабуть, я зупинюся все-таки на соняшниках. Єдине, що я бачила, що до них можна ще зв'язати листочки зелененькі. Я, мабуть, спробую вив'язати одненьку таку деталь, накладу їх, прикладу до кардиганчика, подивлюся, чи буде ок. Якщо мені сподобається, то декілька соняшників зроблю з листочками. А якщо ні, то будуть тільки головки квіточок. Тому що, ну, на цьому соняшнику вона, навіть якщо буде пальцями його тірібонькать, <laughs> з ним нічого не станеться. Спробувала я зв'язати зелені листочки. Ось що в мене вийшло. Думаю, ви бачите. Ви знаєте, мені з зеленими листочками подобається навіть значно більше. Воно додає якоїсь такої родзинки в цей кардиганчик. Я спочатку думала, що, можливо, зв'язати лише два з листочками і прикріпити їх, ну, на рукавчики. А думаю, можливо, навіть спробувати і по всьому тілу пустити з листочками. Дійсно виглядає яскраво і прикольно. Ось так. Значить, це по кардиганчику. А, ще по кардиганчику. Я для нього вибрала гудзички. Зараз вам покажу. Звичайні дерев'яні гудзички. Ось так от. Не знаю, купила 5 штучок, але, мабуть, це забагато. Мабуть, буде отак от 4. Треба тільки подивитися, щоб вони лягали рівненько. Як на мене, то дуже мило. Тому буду його продовжувати і сподіваюсь, що в кінці цього влога я вже вам покажу готовий результат.
Що ж, ви тільки що подивилися підключення про те, як народжувався декор цього кардиганчика, і зараз я вам хочу показати практично готовий результат. Практично, тому що в мене немає гудзиків. Ті гудзики, які я показала в відео, мені не сподобалися. Я думаю, що вони засвітлі для цього кардиганчика. І сюди потрібні гудзички, як або серединка соняшника, або, можливо, зелененькі, як листочки. Ось так вам покажу його трошечки поближче. Ось такі соняшники в мене вийшли.
Я його намагалася приміряти на доню, але в нас зараз так жарко, що як тільки я починаю її на неї вдягати, вона зразу починає нервуватися. Тому я так прикинула, в принципі, нормально. Тепер замовлю гудзички, тому що я була сьогодні в нашому місцевому магазині, і там немає ніяких підходящих. Це потрібно або їхати в Київ купувати, я живу під Києвом, або ж замовляти в інтернеті. Побачимо, що вийде швидше. Ось так, тому якраз будуть гудзички вже ближче до осені, і моя доня, можна сказати, утеплена. Так що можна рахувати, що кардиган практично готовий. Чому я дуже рада? Тепер можна приступати в'язати ще один. Мене замовили ще один такий кардиганчик для моєї похресниці. Але він буде вже не з соняшниками, а він оздоблений буде трошечки інакше. Якщо вам цікаво як, дивіться моє наступне відео і ви все побачите. Що ж, це з кардиганчиком. В бейбі-стартах я зв'язала ще шапочку-кішечку. Планувала її в'язати на свою доню, але вона виявилася на неї маленька, тому я почала в'язати ще одну шапочку, але трошечки більшу.
В мене є ще одна робота в процесі, почала її буквально тільки що, зробила тільки наборний край. Це буде шапочка-кішечка за майстер-класом Світлани, Світлана в'язання для душі. Якщо ви бачили моє відео по baby_стартам, то я там вже одну таку шапочку зв'язала, але вона виявилася замала на мою доню, тому я роблю трошечки більшу версію. Вже взяла в'язати в три ниточки, перша була зв'язана в дві, і в'яжу більшими спицями. Пряжа – це норка, в 100 грамах 700 метрів, колір 891 і в складі це 100% нейлон.
Значить, на такому в мене зараз воно етапі в'яжу з тієї ж ниточки, але де лицева сторона? Ось так от. Але в'яжу вже в три нитки і трошечки більшими спицями. Сподіваюсь, що на цей раз я зв'яжу її <laughs> відповідно до розміру моєї доні. Я її приміряю і на доню, і порівнюю її з попередньою шапочкою, і, в принципі, в мене все виходить чудово. Тому це ще один мій такий процесик. І хочу з вами поділитися ще однією такою новиною. Для мене це просто, взагалі задоволення, тому що я вперше зв'язала речі для себе, і в цьому місяці я закінчила аж два плечових вироби. Перший плечовий виріб – це топ.
Ось такий от топік. Він, правда, зараз не попрасований, тому що я його вже носила і ось буквально його недавно попрала і склала, але, на жаль, не попрасувала. В'язала я його із пряжі Алізабела. Це біленький колір, якщо я не помиляюсь, то 55 номер. Ось таким от візеруночком. Звичайно, він не ідеальний вийшов. Я це знаю, я це розумію, в мене тут проглядається рядність, але це була моя перша робота плечова на себе. Тому, як сказати, це мій досвід, чому я дуже сильно рада. І носити його на вулицю на прогулянки з дитиною в самий раз, тим паче зараз поки жарко, я його так і ношу. Це, ну, я не знаю, як передати людям, які ніколи для себе ще нічого не в'язали, але це просто кайф. І друга робота, ось ви її бачите, це джемпер. Починала я його в'язати ще в липні місяці. Візерунок, сподіваюсь, не знаю, не видно дуже. Ми отак от приблизимо, покажемо. Ось такий от джемперочок. Довгий. Такий візерунок я ще давно-давно видивилася на каналі Лана Стільне в'язання. Я собі його замалювала, тому що він мені сподобався, і в мене виникла ідея зв'язати такий джемперочок. Тим паче я схожі картинки бачила в Пінтересті. Я дивилася, як в'яжуться інші джемперочки різні, і, як би сказати, на основі цих всіх знань я спробувала зв'язати джемпер для себе. В'язала я тіло по колу, рукава в'язала поворотним в'язанням, тому що я робила прибавочки, і рукава я зшивала. І потім прошивала рукава до підрізів. Обробка горловини в мене вийшла резинкою 2х2. Звичайно, ця пряжа резинку не тримає, тому що це пряжа Gazzal Baby Cotton, 60% котон, 40% акрил. Я думаю, багато хто цю пряжу знає. Колір це теж білий, мене чогось потягнуло на біленьке. Номер кольору 3432. На цей джемпер він в мене вийшов розміром S, може XSS. В мене пішло рівно 6 моточків, тобто 300 грам. Лишилося там буквально грам 5-7. І забула сказати, що на маєчку в мене пішло 105 грам. Трошечки я не вложилася в один моточок. Ось такі от в мене були просування для себе в цьому місяці. Чому я безмежно рада, тому що це перші роботи, які такі великі, об'ємні, зв'язані для мене і мною ж. Отак от. Поділилася з вами своєю радістю. І зараз я вам ще вставлю сюди шматочок невеличкий і потім розкажу про нього продовження. Дивіться!
Підключилась вам показати ще один такий свій специфічний проект. Я, правда, не в цьому місяці, я в'язала ще в минулому, але ці іграшки я нікому не показувала. Показую зараз, тому що буду їх дарувати. У моїх двох сусідок в кінці серпня день народження. Дівчатам 9 і 7 років. І вони попросили в мене, щоб я їм зв'язала іграшки за їхніми малюнками. Ось такі малюночки мені були надані: ведмедик і дракошка. І хочу вам показати, що ж в результаті в мене вийшло. Перша іграшка – це медведик. Гляньте на картинку, на іграшку. Мені здається, я намагалася максимально передати малюночок. Такий ось ведмедичок з хвостиком ззаді. Пучечки є і на ручках, і на ножках, так як було намальовано. Такий красунчик вийшов. В'язала з плюшевої пряжі, а декоративні елементи, животик, вушка і пучечки робила з ярнар джинсу. Такий ведмедик вийшов, і дракошка вийшов ось такий. Привіт! Дракошка з крильцями, з такими голочками та з животиком. Ось такий був малюночок. Мені здається, теж максимально схожо. Напишіть в коментарях ви, чи схожі вам іграшки, чи ні. Такий красень. Ось так. Планую дівчатам на днях, ну, ближче до дня народження віддати, бо вони на саме день народження тут не будуть, а їдуть. З вами поділюся їхніми враженнями, чи сподобалося їм, чи ні.
Іграшки в'язала не повністю за якимись певними майстер-класами, а знаходила в інтернеті схеми і потім трошечки їх модифікувала, щоб іграшки були максимально схожі на малюнки. Я дуже сподіваюся, що в мене вийшло, і дівчата будуть задоволені.
Що ж, ви тільки що подивилися, які я ще в'язала іграшки. І, як ви зрозуміли, іграшки вже у дівчаток. І сказати, що вони безмежно раді, це нічого не сказати. Дівчата просто були на сьомому небі від щастя, коли отримали свої іграшки. А особисто для мене це, мабуть, найкраща винагорода бачити безмежне щастя в очах дітей, коли ти їм приносиш радість. Вони сказали, що іграшки зв'язані так, як вони хотіли, що вони повністю відповідають їхнім малюнкам. А далі вже судити вам, вийшло в мене зв'язати іграшки за малюнками чи ні. В цілому мені сподобалось, тому, думаю, можливо, я буду продовжувати далі. Ось такі в мене були просування за серпень місяць. І ще в мене, значить, в роботі залишається шапочка-кішечка. Ну, вона, в принципі, в'яжеться досить легко, це от результат 1,5 днів. Тому, думаю, сьогодні-завтра я її закінчу. І ще в мене в процесі є шкарпетки, але шкарпетки – це прогулянковий процес. Я його беру на прогулянку і в'яжу лише в тому випадку, якщо моя доня спить.
Хочу вам показати, який процесик в мене зараз в роботі. Це ось такі от шкарпетки. Одна шкарпетка в мене вже готова. Я, правда, її ще не прала і не ховала кінчики. І друга шкарпетка ось на такій стадії. Я вже вив'язую стопу. Ну, в принципі, не дуже багато залишилося. Хочу вам сказати, що в цих шкарпетках для мене дуже багато чого вперше. Вперше я в'яжу технікою Helix. Тут дві ниточки. Одна ниточка червона, і це пряжа ось така от Alize Real 40 Angora. В 100 грамах тут 480 метрів, колір 56, і по складу це 60% акрил та 40% шерсть. Це не шкарпеткова ниточка, але я вже з таких ниточок в'язала теплі зимові шкарпетки для свого чоловіка, і в мене лишилася така нитка, тому вирішила їх заміксувати з такою шкарпетковою ниточкою Lady Yarn Comfy в 100 грамах 400 метрів. Це класична шкарпеткова нитка, Superwash 75% і 25% нейлон. Колір 0,71. В моточку вона виглядає ось так от.
Це оранжево-бордово-молочний колір. Значить, вперше я в'яжу в техніці Helix. Мені дуже подобається результат. Ззаду не видно взагалі ніяких перетяжок. Дуже класно і цікаво. Потім я вперше в'яжу п'ятку бумеранг. Звичайно, вона в мене вийшла не ідеальна. Тут є певні дирочки, але я вже знаю, в чому була моя проблемка. І на наступних шкарпетках я думаю, що цю проблемку я поправлю і все буде чудово. І наступне, що для мене вперше, це я використовую спиці Тріо. В мене звичайні китайські, замовляла на Аліекспресі. В принципі, досить зручно, але мені здається, що потрібно трошечки ще піднабити руку, щоб простіше їх перетягувати. Але якщо порівнювати, наприклад, шкарпеткові спиці і спиці Тріо, то особисто мені спиці Тріо сподобалися більше. В планах ще спробувати в'язати дві шкарпетки одночасно, але це так, плани на майбутнє. Що ж, буду продовжувати в'язати ці шкарпетки. В основному я їх в'яжу на вулиці під час прогулянки, тому коли закінчу, не знаю. Сподіваюся, що скоро. Ще на прогулянках з дитиною в мене зв'язалася ось така солоха. Зараз в тренді колір Барбі, тому я вирішила не відставати. Жартую, насправді дівчинка дуже любить рожевий і замовила таку солошку. Зв'язана вона на 6-7 рочків, хоча в кожного голова, ну, об'єм голови різний, тому, в принципі, вона налазить і на мене. В'язала я з пряжі Gazzal Baby Wool XL в 50 грамах 100 метрів. Склад тут 40% акрил, 20% кашемір і 40% шерсть мериносу. В'язала спицями 4,5. Насправді досить просто, звичайна хусткова в'язочка і ось така от смужечка виходить. Є карманчик як з цієї сторони, так з цієї, тобто можна буде заправляти або так, або так, ну вже як дитинка забажає. Ось така готова робота в мене вже є.
Поки я монтувала це відео, я закінчила в'язати ще одну шапочку-кішечку. Ось це моя перша шапочка, а ось це от друга. На доню приміряла, на неї вона зараз трошечки великувата, так що на осінь і на наступну весну будуть в самий раз.
Що ж, я дуже вдячна вам за перегляд. Якщо ви ще не підписалися на мою сторінку, підписуйтеся, ставте мені лайки, якщо вам це відео сподобалось. Пишіть в коментарях, як вам мій перший влог, <laughs> мої емоції та мої іграшки та речі. І до нових зустрічей!